Ми повинні слідувати за Господом. Нас може врятувати тільки благодать. Благодать помножиться, якщо ми будемо у волі Божій. Ми повинні жити не по плоті і душевки, а по духу. Ісус віддав свою душу за нас, так і ми повинні віддати за Нього. Ми повинні слідувати за Христом во всьому. Благодать предназначена для ізбраних. І як казав Ісус, що званих багато, но ізбраних мало. Ми повинні бути учнями Ісуса Христа. І якщо ми слухняні крові Христа, і коли ми з Ним з'єднуємось, тоді буде освящення і очищення від гріха. І тоді благодать і мир помножаться в нашому житті. Благодать – це церква, і ми повинні стати церков'ю, тілом Ісуса Христа, бути живим камінням і також питатися Словом Божим. Ми повинні возростати, бути смиренними.